Привіт, дітки! За віконцем осіння пора. І я, осінь-чарівниця, пропоную зіграти з вами в гру. Я буду називати твердження. Якщо твердження вірне, ви говорите так. Якщо я помилилася, ви, діточки, говорите ні. Ну що, починаємо? Слухайте уважно. На дворі осінь. Так, вірно. Восени часто йдуть дощі. Звісно, так. Сонечко світить дуже-дуже жарко. Ні. Хмаринки сонце закривають. Так. Восени прилітають комашки. Ну, звісно ж, ні. Восени збирають врожай. Вірно, молодці. Восени дітям можна засмагати на морі. Ні. Восени пташки відлітають у теплі краї. Молодці, вірно. Восени листя стає жовтим і червоним, потім опадає. Правильно. Восени ми взуваємо гумові черевички та курточки. Вірно. Восени в лісі ростуть грибочки. Правильно. Восени прокидається ведмідь і їжачок. Ні. У вересні відбувається листопад, тобто листя опадає з дерев. Як ви гадаєте, це правильне твердження? Ну, звісно ж, ні. Восени пливуть тумани. Так. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці. Все вірно, дітки, молодці. Дякую за увагу.